Ізраїль вночі завдав ударів по авіабазах у Сирії. Вибухи лунали у передмісті Дамаска, а також у провінціях Хама та Хомс. У Цахал заявили, що аеродроми та склади на них представляли загрозу ізраїльському цивільному населенню. Нагадаємо, після повалення режиму Асада Ізраїль розпочав наземне вторгнення до Сирії. Також він завдав ударів по сирійських військових базах. Світові ЗМІ винесли мита Трампа, які він запровадив проти всіх країн, на свої обкладинки. Трамп розв'язує вихор мит проти світового порядку. Трамп проти всього світу. Трамп наклав на Євросоюз мито в двадцять відсотків. Велика Британія уникла найгірших тарифів, оскільки Трамп б'є іноземних шахраїв. Нагадаємо, під мито потрапила і Україна, але у списку немає Росії та Білорусі. Глава Пентагону не приєднається на засідання контактної групи з питань оборони України «Рамштайн». Воно заплановане на одинадцяте квітня, і це відбудеться вперше, заявив портал Defense News. Піт Гегсет не буде присутній на зборах п'ятдесяти країн для координації військової підтримки України. Про це заявили численні європейські чиновники та офіційний представник США. Зазначається, що група зустрінеться одинадцятого квітня у Брюсселі. Її очолить Німеччина та Велика Британія. Гегсет був присутній на останньому засіданні у лютому, хоча він став першим міністром оборони США на двадцять шостій зустрічі коаліції, який не очолював її.